Привітики! Я отримала посилки. Здогадайтесь, від кого? Від Галі. Ми якось так спонтанно, неочікувано вирішили з нею обмінятися подаруночками. В мене там січень був такий запарний, в неї лютий таким виявився. І я вирішила їй відправити такий презентик, щоб порадувати їй, її в Канаду. І вона виявилася... І вона вирішила мене у відповідь теж якось так порадувати. Тому й кажу, що ви, вийшов такий спонтанний обмін подарунками, який не прив'язаний ні до яких е, дат і так далі. І я сьогодні забрала нарешті ті пакуночки, які вона замовила для мене. Але зразу я хочу е, вам показати, показати те, що безпосередньо я сама собі замовила. Е, ви всі бачили, що я там е, мучаюся з корсетом, у мене там то частково щось виходить, то частково щось не виходить. І я нарешті собі замовила оці штучки. Вони називаються для макраме, здається. Е, те, що я шукала якраз. Ось так, щоб не відзеркалювало. Для того, щоб робити бійку. Отак от. Ось так це все виглядає. Блін. Воно виглядає як не з Аліка, хочу сказати. Скрізь все написано на англійській мові, а не на китайській. Що тут є? Тут є та штучка, яка потрібна мені. Оця червоненька, вісімнадцять міліметрів, щоб робити бійку. Є одна синенька. Ой, у мене тут... Вони так е, хорошо тут засунуті, що вони не випадають. двадцять п'ять, вісімнадцять, яку я показала, дванадцять і така манюнька, манюнька зовсім на дев'ять. Це шість. Тут ніде крапочка не стоїть, але виглядає як, мабуть, шість. Я так тяну. А ну, щас, щас, щас. Якщо, ага, отак на себе дивитися треба в носик вниз, значить це шість. шість міліметрів. Є якась отака штука. Це шило, здається. Коротше, шило є, щоб робити дирочки. І є, до речі, хотіла спробувати, о, отакі прищепочки. Я бачила, знаю, що ним їх використовують, коли шиють щось із шкіри і замінника шкіри, щоб не залишати голками ці сліди. І тут є якісь манесенькі голочки. Але я бачу вже, що вони такі досить товстуваті, тому я думаю, що їх використовувати на матеріалі я не буду. О, воно тут так обклеєно. Така маленька. Отак обклеїли її, щоб точно не відкрилась. Так, так, так. Я ж хочу все пощупати. Да. Ну, коротше, їх використовувати можна, але вони товстенькі. Мені здається, вони навіть товщі, ніж стандартні ті, якими я користуюся. Ну, хай будуть. І тут є лапка. А, не для, для печворка, не для макраме це. Боже, щось таке я вам вначалі сказала. Для печворка. Там якраз це ж з тканинками зв'язано. І ось така лапка. Ось така лапка. Це для того, щоб теж загинати тканинку. Прям клас. Я задоволена. Ця штука вся мені коштувала, здається, щось десь п'ятсот гривень. Чи триста. Я не пам'ятаю. Мені здається, десь близько п'ятисот гривень це мені коштувало. А тепер, а тепер я... Тут в мене є отакий пакетик. Я вже не щупала. Тут е, тканинки. Ну, типу, тут точно тканинки. І тут якась штучка. Воно в мене все лежало на столі. Сьогодні робочий день був на столі цілий день. І мусолило мені очі. І отака коробка. Ну, типу, назва там цікава. Пресмак. Але цікаво, що там. Бо ніде більш не написано тут нічого. Коротше, я почну з ось цього. Блін. Так, щоб в дирочку тут щось не заглядати. Боже, як... Блін, це так мило. Я завжди дивилася, коли блогерів, і коли їм там якісь подарунки підписники надсилали, я завжди так дивувалася. Думаю, блін, підписники дарують подарунки. Так, тут щось. Боже!
О, Боже! Яка класна, хотіла сказати сіточка, але мереживо. О, Боже! О, я хочу з нього пошити. Боже, яке воно... Блін, я тепер прям розстраюсь, тому що мені тепер здається, що може не сподобатися, що я там відправила. Бо я зб... Ладно, теж буде як оправдання звучать. Я збирала на скору руку, типу я знайшла, ходила коли по магазинам, знайшла е, тканину, яка мені дуже сподобалась. Я одразу написала Галі, кажу, е, ти шиєш корсети із такої тканини? Не буду хоч, не хочу вам спойлерити. Вона сказала так, типу, з такої тканини можна шити. Я кажу, я просто як побачила одну, мені, типу, не знаю, згадала про тебе і дуже хочу. Я її, типу, купила і, по суті, від цього плясала. Тому що е, мені вона дуже сподобалась, я вирішила, що, блін, мабуть, корсет буде виглядати розйобно. І потім просто почала е, шукати, що ще можна туди всунути в ту посилку. І те, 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 те. І типу, на, ну, в мене зібралась там десь ось така посилочка. І побачите її в її розпаковці. А це поки моя. Блін, яке це... Воно не еластичне, воно не еластичне, але воно таке гарне. Боже, воно дуже гарне. Воно, ну, ефект голого тіла. Ви дивіться. Як, як. М-м-м. Це дуже гарно. Із сердечками. Я, до речі, нічого не зшила е, тематичного на День закоханих. Боже, але це теж так гарно. От я дивилася, я хотіла щось е, зшити на День закоханих, але коли дивилася фотографії мережив, мені вони здавалися якимись такими м, колхозними, вибачте. Ну, типу, наподобі такого мережива з серденьками, але там то кольорові якісь, то ще щось там. Але це... Воно теж стабільне. Боже, воно дуже гарно виглядає. М-м-м. Клас, це дуже мило. Мені дуже подобається оця сітка, яка е, ефект голого тіла.
Так. Я була б не я, якби я випадково не натиснула на камеру і частинку вам не зняла. Я розпаковувала це біле мереживо і казала, яке воно класне. Покажу його ще раз. Тепер просто дивлюся в камеру і хвилююся, щоб вона не вимкнулася. Я говорила про те, що я відносно нещодавно почала взагалі з білого мережива шити, тому що мені раніше воно здавалося більш таким тематично весільним, і в мене було таке ніяковіння і хвилювання до його використання, бо, типу, повсякденно, повсякденно я б його не носила. Але потім щось я спробувала, і мені дуже сподобалося, як воно виглядає на тілі, плюс всякі там рубашки або контрастні штуки, дуже класно. Мені це подобається. Потім я дістала оцю штуку і з неї дістала щось оранжеве, але воно так запаковано, що я не розумію, що тут, і почала я його крамсати. Продовжу тепер. Воно щось пластикове, оранжеве, якісь маються тут вушка. Я не розумію, що це. Боже, ще б свої снікери ці не попортити. Віддам тоді татові на це, щоб він їх заточив. Може, запакували. Там ще щось по роботі пишуть в чатах. Я вже вдома. Не работаю. Я тут розпаковки делаю. Я досі не розумію, що це. Може, ви вже здогадались, то я... Ні, такий собі швацький досвід у мене. Це якісь теж ножнички. Боже, які вони оранжеві виходять. Чи бозі? Так, стоп, мене тут... Ладно, цю штучку випала. Його поки розпакуєш. Звісно. Як розпакую цими ножицями, мені вже точно потрібні будуть нормальні ножиці. Вау! Це що за диво техніки? О, такі ножнички.
Виглядають дуже гострими, незвичними. Ой, вони так наточені. Ну да, мої вже тупуваті. Ну, типу, що ти где-то около є? О, боже, вони такі яскраві. Да, так незручно так. Як ними користуватися? Так? А, да, мабуть, так. Бо так незручно. Ой. Отак показала, кажу, отак якось незручно. Отак, мабуть. Ну да, логічніше. Прикольно. У мене тепер двоє. А я, а я е, п'ятницю замовити хотіла такі самі, тільки чорні. Получається, хорошо, що не замовила. Точніше, я їх замовила, але мені сказали, що там треба передплата. Я сказала, ні, я по передплаті не хочу. Сказала, що зайду тоді просто в магазин і куплю. Хі-хі-хі. Бачите, Галя відчувала. Вона відчувала, що... І що, і що, тепер же ж коробочка. Так, ну тут пакетів тепер купа. Коробка. Вже якщо тупити, то тупити одні, тому я ріжу скотч. Блін, тут скотч такий плотний. Так. Так. Галя сказала, що тут дуже потрібна для мене річ. Поки непонятно. Сорі. Це прес! Він такий рожевий! Боже, ще й пальці собі б не прищемити. Ой, я ж його не зламала. А! Це прес! Це рожевий прес! Я потяття не знаю, як ним працювати, але я знаю, що він мені потрібен для корсету. І я все, блін, відкладала цю думку, щоб його купити. І він рожевий! Клас! Тут ще якийсь пакетик. Мабуть, е- щось до нього. Блін!
Отвал башки! Що тут? Да, тут всякі штучки для преса. Так, я отак зроблю. Ова! Ой, сорі, я вам ще й манікюр свій показала. Дивіться, дивіться, бачите, який красивий, красивий манікюр. Спеціально для розпаковки наче робила. Да, тут різні детальки. Так. На коленку сейчас поставим. Да. Ладно, я буду ще інструкцію дивитися, щоб понять, як воно працює. Воно прикольне. Я в шоці. Я відкладала цю покупку купу часу. Просто купу часу. Дякую тобі велике. Дуже велетенське дякую. Ага, це вкручується тут. Да? Ну да. Так. Що вкрутить, я вже розібралась. Тільки воно не вкручується. Може, не тут? Да, вкручується. Ага, то три. Де п'ять? Це три міліметри. Десь, значить, має бути п'ять. Блін, це ще розбиратися. Дивіться, воно там щось робить. Так, це три міліметри. Тільки написано для люверса п'ять міліметрів. Може воно типу так, щоб контур був п'ять. Це, мабуть, для дирочок тут насадка. Якась ще жовтенька, але я не розумію, що це. Буду інструкції роздивлятися, що воно і що з ним робити. Ну, що з ним робити, знаю, що з ним робити, я знаю. Боже, спасибо, спасибо. Спасибо. Ножиці мені впали. Прямо на штани. Клас. Дякую, дякую, дякую. Я довольний чебурек. Пішла щось робити з цим. Тепер треба ж дозамовляти люверси. Пішла замовляти.